Всім добрий ранок, мене звати Юлія, мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Ліза з Валентиною, бачите, йдуть. Валентина! <laughs> Зараз до мене вони заходили, ці красуні з Одеси приїхали на відпочинок, привезли купу подарунків, зараз я вам покажу. Десь за пару тижнів Валентина написала, що вони збираються приїхати в Бар і хочуть привезти мені якісь гостинці. Я кажу, дякую, я реально не знаю, чи я буду, тому що я збираюся в Сербію на операцію. Я кажу, ну добре, побачимо. І тут я приїжджаю в Сербію, і я тим всім моїм підписникам, які мали приїхати, я пишу, що все нормально, я вже в Шушині, в Барі на місці. І вона передзвонює і каже, Юлія, на суботу, давайте домовимось. Все. Юля не записала відразу, і я розумію, що щось в мене в суботу має бути, а що не пам'ятаю. А в суботу зазвичай літургія в монастирі Сергія Радонежського. І я пишу зранку батюшки, ну нормально взагалі-то було б написати ввечері в п'ятницю, але Юля пише зранку, типу, якщо є вільне місце, тому що у нього багато дітей, якщо одна дитина не їде, старша сама, то він може мене взяти з матушкою разом. От, і я пишу, він не відповідає. Ну, тому, ну, добре, ні, то ні. Значить, так, думаю, не буду дзвонити, все, значить, так має бути. Я думаю, раз я вже якби зібралася, так, нафарбувалася, запишу я рілси, тому що я вчора, вам чесно скажу, закінчила прямий ефір і записала, напевно, два чи три рілса. І один рілс в мене був у ліжку. Ну, нічого такого, але я заснула. Я така, така собі лягла і, і два телефони поклала на живіт, і прокидаюся в пів дванадцятої ночі, нафарбована, знаєте, з телефонами на животі. Думаю, молодець, Юля, назнімала. І я думаю, ну стидно, тому що я підготувала зняти багато рілсів. Думаю, давай, я якраз не нафарбована, одяглася, записую рілс. І тут дзвонить Валентина, каже, Юлечка, привіт, ми вже під'їхали. А я перед тим познайомилася з жіночкою по інтернету, вона каже, що вона теж їздить в монастир Святого Сергія Радонежського, і каже, я зазвичай їжджу в неділю. Якщо хочете, я вас заберу з собою. Я думаю, може вона в суботу їде, може якось батюшка їй передав. Думаю, але дев'ята година, це вже літургія йде, туди їхати сорок хвилин. Я ще, знаєте, не доганяю. А в мене рілс іде. Я записую собі рілс, я нафарбувалася, одягнулася в комедійний такий образ. Вона така, ну, ми приїхали з Будви, ми ж до вас у гості. Я така думаю, Боже, дякую тобі, Боженько, що батюшка не відповів, що я нікуди не поїхала. Уявляєте, люди приїхали здалеку, щоб мене побачити, а Юля в монастир. Ну, це все так мало бути, як, як і мало. Вони прийшли, і я покажу, які зараз подаруночки вони принесли. Я казала, хочете знімати? Вони кажуть, ні, ні, ну, скромні дівчата. І, і знаєте, коли вони в мене сиділи, ми розмовляємо, пише батюшка, каже, я сьогодні не служу, буду служити в понеділок на е, свято. Я кажу, супер. Ну, так все мало бути. Коротше, показую. Ну, я Фрося. Я для чого вам це розповідаю? Того, що це не Фрося, Юля, це, ну, Коротше, давайте без матів, да? Сьогодні, щоб ранок у вас не починався. Будь ласка, ви домовляєтеся зі мною про зустріч. Ще раз ввечері перед тим днем, коли ви до мене приїжджаєте, напишіть, я вас дуже прошу. Ну, це моя вина, абсолютно моя вина. Дякую Богу, що так склалося, що я була вдома. Будь ласка, ще раз, Юля, ми завтра зустрічаємося в стільки-то годин, ми до тебе приїжджаємо. Зазвичай я з підписниками зустрічаюсь в кафе десь, да? Ну, через те, що я зараз не можу ходити, то вдома. Буду рада вас бачити. Ось, коротше, показую, що вони привезли. Ці красуні. Ліза і Валентина. Ліза – це донька Валентини. Дивіться, Чоколад Найт, А К Б. Звичайно, буду їсти, буду казати. Я думаю, що смачне. Це з бадем, це з горіхом. Опять almond. Вже все згадала. Я забула, як називається цей горіх, ви бачите. І з лісовим горішком. Я впевнена, що це дуже смачно. Далі молочний шоколад бельгійський. Мультико, напевно, так називається. Це українське виробництво, Харків. Харків. І Old Collection, шоколад гіркий з лісовим горіхом. Це в нас
Слухайте, ну я ж нормально бачу.
Харків, теж Харків. Така краса, уявляєте? Саме головне, пакети красики і Слава Україні два. А то собі, ви тако собі думали? Далі, це е, також була львівська мануфактурний друк. Такий гарненький така коробочка. І ковбаса папероні. Тут іде і свинина, і яловичина, і е, сало бокове. Так, е, мені здається, колись тако не розписували, прям що входить. А це прям так Салтівський м'ясокомбінат. Я просто в ауті. Тепер фінська вищого е, сорту. От така красуня. Тут сорок чотири відсотки птиці, свинина напівжирна, яловичина, сало хребтове. Уявляєте, це взагалі ще й сало додають. Я просто в захваті. Я такі, мені Наталі каже: Юля, так в тебе там є куча ковбаси, не буду вести. Везіть ковбасу, я теж люблю. Те, що десь в другому місці, воно завжди смачніше.
Дівчата подарували мені магніт з Одеси на пам'ять. А то я в Одесі була, чесно вам скажу, але магніта в мене немає. Вирішила вам вже показати всі свої магніти. Київ, Лондон. Це Драган з Сербії мені подарував, він якраз в Лондоні перед тим був. Стамбул, Гонконг, це я всюди була, Макао теж була. Вінниця, ясна справа, що була. Ізмір, Також відвідувала. Гуанчжоу, дуже класний цирк там і зоопарк шикарний просто. Взагалі гарне місто. Стамбул, ну, само собою, гарне місто. Оце мені подарувала Маріночка, там я не була. В Греції була в Салоніках цього року, якраз придбала магніт. Шанхай також була в Каппадокії, Yes, of course. Львів, як без Львова. Це син привіз, коли був у Львові, хоча я там, коли була, сама магнітик чомусь не купила. Греція, Туреччина, Анкара також відвідала. Ось такий у мене холодильник. Що всередині? Саме головне, як я забула, що це подарували мені. Дитина сама зробила таку красу. І холодна вода. Котлет я вчора зробила картопляно-курячі, дуже смачні. Вже дві ковбаски я заховала в холодильник. Хліб, масло, сир, сметана, бутилка для того, щоб, якщо прокисло молоко, я туди заливаю, щоб не шукати, стоїть тут. Вершки. Це в мене бульйон з курочкою. Ну, в одне не влізло, я так вирішила на два розділити. Там десь кетчуп, майонез пісний і майонез нормальний. Що в мене ще є? Варення десь трішечки там. Капуста. Половину я приготувала, половину ні. Чекаю своєї долі. Згущене молоко. Гуляш ще не куштувала, це мені вгостили. Сливове варення. Це якщо буде мінералка, це я використовую далі. Яйця. Я якщо в магазині хтось мене машиною завозить, то я можу ще взяти додатково, знаєте, щоб потім Таню не просити нести. Лимон, майонез в дорогу. Це борошно наше я тут поклала, не знаю. І рибні консерви. І курочки. Наполитина. Це я подарувала ще коли був в Big Fashion дитячий фестиваль. Я, я так і не пробувала, не куштувала, треба скуштувати. Далі, що в нас тут ще є? Ну, звичайно, таблетки, молоко, і тут таблетки. Все, все порозкидала. Боже, Юля, що, що робиться? Тобто в мене ще дві упаковочки трохи є ібупрофену. І отакий від голови. Оці мені подобаються, дуже класні. Парацетамол я ще купувала, коли коронавірус настав, ну, сказала запастись. Це я не пам'ятаю від чого. Закриваємо. Це мені е, перекись водороду з Туреччини Мілочка привезла. Це все вже бік, пікає в мене холодильник, закриваємо. Я ж думала, що це батончик, а це не батончик. Це такі маленькі е, цукерочки з горішком всередині. Дуже смачні, дуже. З такою помадкою. Подивіться, яка смакота це Леночка мені принесла Саші. Я думаю, що вони в церкві, в монастирі Сергія Радонежського це купували. Дуже смачно. Цей зефір, але всередині щось таке є. Ні, тут нема, а в другому були. Так смачно просто.
Я з чаєм п'ю з молоком.
Вдячна реально всім підписникам, які підтримують мене, які і пишуть і коментарі, і вподобайки. І, звичайно, хто приїжджає і такі привозить подаруночки, це дуже-дуже приємно. І просто, якщо ви захочете дивитись, я теж вам дуже вдячна, реально дуже вам дякую. Цілую вас, люблю, обіймаю. І всім бажаю гарного відпочинку.